Герої не вмирають. Ці слова сьогодні стали особливо важливими для учнів школи номер 21 та 15-го ліцею. На їхніх стінах з'явилися меморіальні дошки, що свідчать, ці навчальні заклади виховали справжніх героїв, тих, хто віддав життя за незалежність України. На стіні ліцею номер 15 дошка колишньому учневі цього закладу Олексію Коновалову, що загинув під час АТО на Сході. Більшу частину шкільних років провів у Росії, та 2 роки навчання в українській школі стали для нього незабутніми.
Він навчався в нашому ліцеї недовго. Навчався, як мама сказала сьогодні на відкритті, він навчався 7-8 клас. Але ця школа чомусь запам'яталась йому найбільше. Вона каже, він любив цю школу.
Колишній учень ліцею згодом став офіцером, керував підрозділом на блокпосту на півночі Луганської області. Був членом штабу народної самооборони та справжнім патріотом. Після загибелі Олексія адміністрація ліцею підняла архівні дані, зв'язалися з родичами та зібрали якомога більше інформації. Оскільки в найближчих планах у шкільному музеї відкрити експозицію, присвячену героям, що воюють на Сході за Україну.
Він дуже любив Україну. Він з першого дня був на Майдані. І коли почалася ця війна на Сході, він, не роздумуючи, він добровільно пішов на цей фронт.
На стіні біля головного входу 21-ї школи теж сьогодні з'явилася меморіальна дошка загиблому на сході гранатометнику Миколі Брую, що 10 років тому закінчив її. Він загинув 26 липня під Луганськом.